Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексію, а чому всі священники майже животаті?
Бо мають нормальні зуби, їдять та й ростуть животи. Але якщо чесно, братики і сестрички, священик до служби Божої не має права їсти. Все, то устав такий. Знаєте, як в армії є устав, так є церковний устав. До Євхаристії священик їжі не споживає. На дев'яту годину служба Божа. Приїхав з служби Божої в одинадцятій, а там хрестинки, а там вінчання, а там сорокаусти. Добрався додому, часом я так, що я в третій годині приїду додому. В третій годині отого кульочок, ще може й більше. І людина починає насищатися. Наїлася, і що, цілий день була на служіннях, ну та й трошки прилягає. І, як казали старі люди, сало забивається, закручується. І священики через то повненькі. А ще ж є якісь, як би сказати, десь кличуть, та так всіх само, як кожних людей. Ну не тільки священники, в суспільстві дуже багато, дуже багато людей є повненьких. Але це не означає то, що, що вони, значить, дуже обжираються. Є метаболізми, є якісь проблеми з травленням, там, всяке таке є. Тому мають зуби, їдять, коли смакує, вбираються, коли пасує, і будьте здоровенькі всі. З Богом!